Трохи повозившись із квитковим автоматом на мадридському вокзалі Аточа, Дженніфер та її сестра отримали пільгові проїзні квитки. З першого вересня влада Іспанії запроваджує безплатний проїзд у поїздах, що належать найбільшій державній залізничній компанії-оператору. Схема містить рейси місцевого сполучення і середньої дальності. Не увійдуть до пільгової програми лише далекі маршрути завдовжки понад триста кілометрів в один бік. Діятиме схема до кінця року і лише на поїздки туди й назад. Усім охочим, а це і громадяни Іспанії, і туристи, треба замовляти місячний проїзний, який дає право здійснити десять таких поїздок.
Caso hasta, hasta Atocha y no, no lo he calculado, pero vamos, eh, el otro serían como ochenta, noventa euros y ahora es gratis.
Коли я їду з Парле до Аточі, це коштує від вісімдесяти до дев'яноста євро, а тепер безплатно. Я плачу коло сорока євро щоразу, коли їду до свого міста з Мадрида. Хотілося б, щоб ця програма була постійною, бо це зменшило витрати і ми могли би більше подорожувати.
Sí, a mí me gustaría que fuese algo permanente porque, bueno, pues eso ayudaría a que, a que no fuera todo tan caro y, y pudiéramos movernos más.
Безплатні проїзні вже замовило майже півмільйона осіб. Державний залізничний оператор очікує, що схема дасть змогу надати понад сімдесят п'ять мільйонів безплатних залізничних поїздок.
Cualquier beneficio a los ciudadanos es algo bueno.
Звісно, усе, що корисне громадянам, добре з погляду економічної і політичної ситуації.
Pues claro, y con la situación económica, política y eso, claro que también nos ayuda y
Це допомагає. Для нас це величезний зиск, і ми за це вдячні.
Інфляція в Іспанії наближається до рекордно високого рівня, що перевищує десять відсотків у річному обчисленні. Влада країни надіється знизити витрати населення і спонукати його більше користуватися громадським транспортом.
Una medida muy aceptada por la población española y que sin duda va a venir a amortiguar estos gastos en las familias y, por tanto, el incremento del coste de la vida con esta ayuda del, del Gobierno.
Цей захід має велику підтримку серед населення Іспанії, і, без сумніву, ця допомога, яку надав уряд, допоможе зменшити сімейні витрати, а отже, вартість життя.
Схема, яка містить знижки й на інші види громадського транспорту, коштуватиме двісті двадцять один мільйон євро. Це частина пакета допомоги на загальну суму дев'ять з половиною мільярдів євро. Зазначимо, що в червні в Німеччині почали продавати місячні проїзні на муніципальний транспорт вартістю лише дев'ять євро. Скористатися ними можна було в усій країні, але першого вересня цей проєкт завершився.